Що мені знімати? Тебе отако просто?
Як? Ні.
Також перекрасно взяти.
Оу.
Добрий день.
Добрий.
Поліцейський Ткачук, пред'явіть ваші документи.
У зв'язку з чим?
Що?
А навіщо?
Для перевірки посвідчення водія, реєстраційний на автомобіль.
А, ну так ви, напевно, в зв'язку з чимось так зупинили, ні?
Що?
Кажу, так ви, напевно, в зв'язку з чимось так зупинили, ні?
Так, зупинили, дуже швидко їхали.
А як ви оприділили?
Я оприділила, хотіла просто провести з вами профілактичну бесіду, але для того, щоб провести профілактичну бесіду з водієм, я маю знати, з ким я спілкуюся. Так чи не так?
Ну так, ну так, а я маю знати статтю з це, ну і пункт, згідно чого ви мене зупинили.
Згідно пункту 3 частини 2 статті 32.
Щас.
Просто ви там їхали і маневри такі виконували, я думала, або ви в заїхали.
А які маневри? Ти вже з поворотником перестроївся. Їхав в крайній лівій полосі, потім з поворотником перестроївся в крайню праву.
Так.
Секунду. Так. Який там пункт?
Третє, статтю 35 читайте. Ладно, їдь.
Угу, дякую. Пауза.